Всім привіт! Мене звати Людмила. І сьогодні в нас з вами перше цвітіння підлітка. Це мала би бути орхідея Yellow Stars. Але, на жаль, це не вона. Я ще не вирішила, мені подобається ця квіточка чи ні. Буду думати. Але все-таки це не та орхідея, яку я замовляла. До речі, якщо ви впізнали цього малюка, то підскажіть назву орхідеї в коментарях. Це орхідея взагалі купувалася підлітком від виробника Profar, начебто я не плутаю, під кодом нуль нуль п'ять, купувала в зеленій хаті. Приклад цвітіння я вам вже показала, має назву Yellow Star, але це зовсім не вона. Я думаю, що у продавця не було плану, знаєте, якось мене обдуріть, підмануть, тому що я купувала гібрида Princess і Hanover, да, оцей крос, він неймовірний, да, така орхідея класна, крута, і вона дійсно по сорту. А тут простенька жовта в крапочку, ось така виявилася в житті. Нічого страшного, буду думати, буду ще міркувати, залишати її чи ні в своїй колекції, бо якось перше, знаєте, така була реакція розчарування, бо це було не те, що я замовляла. А тепер я думаю, вона мені потрібна чи ні. Звісно, що я буду опиратися на свої емоції і думки вподобання, але вона дійсно непогана, вона дуже приваблива, класна орхідейка. Так що я вам дякую за увагу. Ось таке в мене було перше цвітіння підлітка. Я вам бажаю всім гарного вечора і тихої ночі. До нових зустрічей на моєму каналі.